Алло.
Доброго вечора, Романе. Це громадське телебачення, Тетяна Даниленко. Ми в прямому ефірі. Розкажіть, будь ласка, що у вас відбувається?
Тихо, тихо. Я, м, е, доброго вечора.
Ви вже в ефірі. Ви вже в ефірі. Доброго вечора, так.
Е, ну, до, до нас привели двох хлопців, е, які е, з міста Макіївка, і вони розказали нам такі речі, що е, зараз я витягую.
Так.
Вони написали нам розписки, е, е, як то кажуть, щиросердечне зізнання про те, скільки їм платили грошей. По чотириста гривень їм давали е, в е, Маріїнському парку за те, що вони е, створювали створення масовок. Вартість моєї роботи складала чотириста гривень на добу. Гроші мені сплачував Роман, е, тут є номер телефону, який є племінником макіївського депутата Володимира Івановича, е, також організатором нашої групи. Була Катя, яка є дочкою цього депутата. От, е, сімсот десять гривень це був мій перший е, приїзд е, до Києва. Це за проїзд сімсот десять гривень йому заплатили за те, що він тільки приїхав. От, під час якого я був тиждень. А також він тут розписує про те, що вони приходили на Майдан, е, от, м, е, випитували в людей інформацію і мали е, в обов'язки їх входило те, що вони мали віддавати е, інформацію. Там номера телефонів, хто де працює, е, волонтери, е, навіть вплоть до того, що вони повинні були фотографувати е, людей і приносити фотографії цих людей. От, е, ми з цими хлопцями поспілкувалися. Е, ну, звичайно, ми їх просто відпустили, е, відправили на вокзал, щоб нехай вони їдуть додому. Бо, самі розумієте, зараз такий час, що люди можуть одні адекватно, одні неадекватно зреагувати на таких людей. От, е, і що саме головне те, що вони в кінцевому результаті приїхали сюди, і е, один з них навіть е, м, е, почав плакати.
Угу.
Він каже, що е, те, що його е, підставили там, і те, що він, е, ну, що його просто використали як м'ясо, ну, це його слова.
Угу. Угу.
І тобто е, він каже, я зараз зацікавлений в тому, щоб е, сту- він навіть, е, що він зробив? Він захотів вступити в якусь з політичних організацій опозиційних для того, щоб е, розвивати на е, теренах Макіївки е, ну, цю організацію і щоб е, допомагати людям е, активно от, працювати в плані е, того, що інформативну базу набивати.
Угу. Зрозуміло.
От.
А ви їх там били на Майдані чи ні? Цих?
Ні, ви що, хлопці їх просто-напросто привели сюди, е, взяли в них документи, вони взагалі самі все розказали, ніхто їх не бив, ніхто їх не... Це, немає сенсу, навіщо їх бити, навіщо їм щось говорити, якщо вони, е, ну, Що це просто такі самі люди, як і ми.
Угу. Зрозуміло. Ви їх відпустили, так?
Так, ми їх відпустили додому, а що, а що, ну, а, а що їх? Ну, тут тримати їх, як люди на них будуть реагувати, я не можу.
Угу.
Ну, я думаю, що самий, це був найкращий, найкращий варіант, що відпустити їх додому.
Угу. Зрозуміло. Добре, дякуємо вам за інформацію. Це був вісті самооборони з Майдану.